Ну що, добрий раночок. На привокзальній стою. <clears throat> Тут, як завжди, атмосфера хитрожопих. Тут суцільна лінія. Маємо три смуги. <clears throat> Це е, в сторону Харківського шосе і з'їзду на Дарницький міст. А, це там, де машинка згоріла нещодавно. А, і всі їдуть, не паряться. М, Тобто, що відбувається? Давайте я вам поясню. Тут не проблема в тому, що вони порушують. Вони перед нами всіма влазять. Це не мов би в черзі до магазину один хитрожопий обходить чергу і стає перед вами. А от що б ви йому сказали всією чергою? Напевно, ви б це не схавали, правда? Тобто суть оцього руху по коліям за суцільною, що є порушенням, це те, що він влазе перед нами всіма, перед оцими всіма автомобілями. І не париться. Причому, а, ось тут є, до речі, розрив а, звідси з двору. Ну, це вже такі хитрожопі, але не повністю. М- Так що, от знову ж таки, ще раз, скажіть мені, будь ласка, ну от не париться з цього приводу, забить хер, їхати собі. Ну, тобто, кожен з цих водіїв прийняв рішення їхати по ПДРу і не залазити на суцільну. Да, зараз тривога, і трамваї не їздять. А, але, ну, зараз її відмінять, там ракета припинила своє існування. І трамваї поїдуть. Ну, тобто, ще раз, оце норм чи не норм? Напишіть в коментарях, якось поясніть, заспокойте мене. Може, я сильно накрутив, може, я сильно парюсь. Я в цілому е, і сам, напевно, порушую. О, бетономішалка від Ковальського. Ну, нормік. Може, бетон в неї стигне. Тобто, я теж стараюсь кожного виправдати. Оцей спішить на роботу. У бетономішалки, ем, от чувачок став собі з показчиком. Е, блін, друзі, пропустіть його. Він стоїть з показчиком і проситься, не їдь, не їдь по трамвайним коліям, не перетинай цю лінію. Це, знаєте, перейти на той бік, там і залишишся. Пустіть його, я підтягнуся трішечки. Хтось, може, ще підтягнеться. Ага, там влазить інший. Кожного можна, звісно, виправдати. Кожного можна виправдати. Але, ну, це не норм. Бо вони влазять, як мінімум, перед нами. Е, зараз е, оцю мораль порушення ПДРу відкинемо. Ці всі автомобілі влазять в чергу переді мною і перед оціми всіма автомобілями.
Це норм чи не норм? Он чувак через суцільні виїхав з двору, там немає розриву. Ось бус летить, ну він працює, будівництво, фундамент, кладка стін, всі справи. Ось іще якийсь важливець їде, він буса по зустрічних трамвайних коліях об'їжджає, але там номера ес а, Черкаси, їм якби можна все. Вони порушують дуже багато. От швидка допомога з боку під'їжджає. Ось тут я вже постою і запущу її. Хоча, мені здається, вона піде по зустрічці. І правильно зробить, бо це швидка допомога. Хоча вона без сирени. І проблискові маячки їй такого повного пріоритету не дають. Але це швидка допомога, друзі. Будівництво бус проситься. Можливо, тому що там е- менти стоять. Можливо, тому що якось він не повністю вирішив порушувати. Кожен ранок тут одне й те саме. Кожен ранок. Можна сюди виділити патруль, який буде стояти і штрафувати. Поліція, ви ж за штрафами ганяєтесь. Станьте тут, я не знаю, і штрафуйте тих, хто порушує П Д Р. Ну, тобто, я теж запізнююсь, я теж стою в пробці. В мене теж справи, я теж не шарюсь, але я туди не лізу, хоча хочеться, стримую себе. Хочеться забити хер на всіх, звісно, поїхати, стримую себе. Ну ось, будь ласка, бус, номери харківські. Може, там так прийнято. У нас, звісно, теж багато чого прийнято. Ще один бус. Ну, давайте виправдовувати буси. Вони працюють тяжко, розгружають, загружають і тому подібне. Їм треба на вигрузку, тому вони поспішають. Київський бус теж пішов. А, цей чого їде по е, трамвайним коліям? А А шістдесят сімдесят шість Ц Ц. С С, я б сказав так. А, чому? А, може, в нього дружина народжує. У пасатіка старенького що сталося? Ну, напевно, в садочок запізнюється дитину. А, в пирожка що? А, їсти хоче. У Лексуса що? нуль три двойки. А, ну, він крутий, в нього круті номера, він, навірно, мент якийсь або о, ще хтось. А, ну, бо дуже крутий, номера круті, двоєчки, це у нас е, менти. Йому, звісно, можна, бо його, ну, да не страшно, він на тому Лексусі ті триста сорок гривень заплатить, да і все. Ну, тобто, по суті, Порушення зробив, заплатив та й поїхав собі далі. Тобто заплатив за комфорт, за те, що не буде стояти е, в цій тягнучці. Ну, я в ній недовго стою. Я в ній від вокзалу стою е, дванадцять хвилин. дванадцять хвилин. Е, і знов ж таки, а він не стояв дванадцять хвилин, він проїхав за дві-три хвилини. десять хвилин зекономив. Вліз переді мною. Якби не він, я б стояв не дванадцять хвилин, я б стояв сім хвилин. Ну, тобто, п'ять хвилин він в мене вкрав. Не тільки він, вся оця е- чепуха. Далі, що у нас тут? Кемрі, теж важливець. Сандеро, теж важливець. У нас тут іще зелений. Ну вон, Лексус уже влаза. У нас іще зелений. І зараз почнеться битва. Я чомусь повинен когось впустити. Когось повинен впустити. Як ви думаєте, я буду то робити чи ні? От зараз тут уже жовтий. Ми попросимося, все-таки попросимося під зелену стрілочку. Дякую, друже. Я тобі помиготю. <clears throat> Ну, от така от ситуація. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього всього приводу.